Кубковий матч викликав у Чернігові неабиякий ажіотаж. Таких черг на стадіоні імені Гагаріна не було вже давно. В одній восьмій фіналу Десна приймала прем'єр-ліговий запорізький «Металург». Неприємності для гостей почалися ще до початку гри. Відзначилися наші фани. Вони поцупили у запоріжців клубний шарф. Звісно, ті образилися таким негостинним прийомом.
Нас э, в кафе э, накрыли ваши э, молодежь. Просто молодежь накрыла. Э, Я пред- предлагаю им вернуть нашу розу. Вернуть нашу розу. Проблем никаких не будет.
Атмосфера на стадіоні була зовсім іншою, ніж зазвичай цього сезону на іграх Десни. Замість традиційних п'яти сотень глядачів трибуни заповнили усі п'ять тисяч. Немов передчували вболівальники видовищну гру. І команди таки виправдали ці сподівання. Порадувала насамперед Десна, яка після стартової розвідки грала розкуто, а головне – у комбінаційний футбол. Деснянці дуже часто використовували фланги, саме звідти йшла основна загроза для воріт запоріжців. Перший тайм команди провели обережно, а от після перерви гострішими були саме наші гравці. Долю матчу могли визначити саме чернігівці, однак м'яч або ж оминав ворота, або ж вдало діяв голкіпер гостей. Не нудьгував наш воротар. Кілька разів Андрій Федоренко рятував команду. Основний час так і завершився з нулями на табло. А от саме найцікавіше було у додаткових двох таймах. Яка ж була радість вболівальників, коли Мачуленко таки влучив у кут воріт «Металурга». Однак гості відновили статус-кво. Долю зустрічі команди мали вирішити у серії післяматчевих пенальті. Удача тут посміхнулася чернігівцям. Удар Тейку прийняла на себе штанга, а під час вирішального пострілу Володимир Чуланов не схибив.
Волнение есть, конечно, но после сыгранных уже ста двадцати минут уже деваться некуда, надо забивать, потому что было бы очень обидно, что проиграть столько времени игрового и проиграть это уже было очень плохо. Поэтому надо было забивать и выигрывать. И приносить болельщикам радость. Сколько сегодня молодцы пришли, хоть и дождь.
Эмоции, наверное, какие-то были, все-таки адреналин, такая, матч был достаточно тяжелый. Как бы, ну, не хотелось куда уходить, как бы колено опухло, но не беспокоило так сильно, что меняться. Ну, продолжил, слава богу, что так закончилось.
Перемогу Десни святкував увесь стадіон. Найемоційніші вболівальники кинулися на поле обіймати футболістів.
Мы в восторге, что нам удалось обыграть клуб высшей лиги и выйти в одну четвертую финала, где, надеюсь, мы или «Шахтер», или «Динамо Киев» обыграем.
Новий тренер «Металурга» Олег Таран не був дуже засмучений, бо головна задача для клуба – залишитися у прем'єр-лізі.
Прекрасно понимаете турнирную таблицу, что м, э, отрыв от места, которое гарантирует м, место в премьер-лиге, это уже шесть очков составляет, поэтому э, первоочередная задача стоит остаться в премьер-лиге. И, в принципе, И моя обязанность э, с моим тренерским штабом э, первоочередно сохранить место прописки. Если этого не случится, то, конечно, мы, наши пути, наши пути разойдутся.
Тренер Десни Олександр Рябоконь всі емоції залишив на полі, тому був стриманим.
Вышли, строго играли в обороне, хорошо работали в пространство. Скоростные игроки есть, бежали хорошо, моменты создавали, э, реализовали маловато. Ну, все сделали для зрителей. Основное, дополнительное пенальти, чтобы всем было интересно. Радости столько, что уже никакие деньги нам не нужны.
У чвертьфінал Десна вперше вийшла у своїй історії. Серед можливих суперників гранди українського футболу Шахтар, Динамо, Металіст, а також головні несподіванки кубка команди з Тернополя і Черкас.